На цих сторінках бажання, мрії, фантазії учнів школи-ліцею номер двадцять три. Талановитих дітей тут багато, тож ідея видати книжку казок визріла сама собою. З-поміж двохсот творів вибирали найкращі, близько сімдесяти з них, і створили казки маленьких янголят.
Більшість були казок про себе. Так тих героїв, які ми перечитували, то головними героями виступали вони самі. Також були, хто діти більш фантазійні, то вони придумували таких героїв, як клунтики були в них навіть, якийсь листочок горішок.
Аби доробки дітей таки побачили світ, довелося залучити меценатів, тож тиражем у двісті примірників казки маленьких янголят допомогла видати міська організація партії регіонів. Це вже третій проект спроби пера, який регіонали впроваджують у місті, адже впевнені, творчі починання сприяють розвитку дитини як особистості.
Дуже багато дітей в дитинстві пробують себе написати якісь, скажімо, віршики, навіть твори. А в даному випадку це дитячі казки. Діти самі пишуть дитячі казки, ну так якби так, як вони це бачать, вони по-своєму це пишуть. Це, мені здається, досить цікаво. Це і дітей розвиває, і інші діти це будуть читати.
Казки маленьких янголят отримали усі учні, які долучилися до їх написання. Як тільки до дитячих рук потрапляла книга, школярі одразу в ній шукали саме свою казку.
Коли на дворі зима, зайчик побачив чарівну сніжинку. І він попросив бажання. І його бажання насправді здійснилося. Коли в мене було день народження, я теж придумав, я теж собі загадав бажання, і в мене воно здійснилося.
Мені було інтересно читати різні твори, і я захотіла сама написати свій. Мені дуже хотілося просто, щоб, щоб, ну, щоб я була в книжці або в якомусь журналі.
Дизайн казок маленьких янголят теж справа рук самих учнів. Усі ілюстрації в книзі виключно дитячі.